Так, бачу пана Тарасюка. Так, кворум є. Я відкриваю сьогоднішнє засідання. У нас сьогодні є основний порядок денний. Да, на основному порядку денному в нас одне питання про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до додатка 1 до постанови НКРЕКП від 20...
Я на зв'язку.
Так, дякую, Дмитро Віталійович. Від 24 грудня 2019 року номер 3013. Це да, доповідач тут керівник департаменту. Да, і є додатковий порядок денний, це продовження комісії від 28.06. Тут два питання про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення зелених тарифів і про внесення змін до кошторису ДП «Гарантований покупець». Члени комісії, є зауваження, пропозиції щодо порядку денного? Так, якщо пропозицій нема, давайте розпочинати працювати. Розглядаємо основний порядок денний. Єдине питання про прийняття постанови НКРЕКП щодо внесення змін до додатка 1 до постанови НКРЕКП від 24 грудня 2019 року номер 3013. Я попрошу Олександра Володимировича Касянчука дати інформацію по суті.
Доброго дня. Значить, ТОВ «Оператор ГТС України» звернувся до НКРЕКП щодо встановлення тарифу на послуги транспортування природного газу для точки входу в газотранспортну систему на міждержавному з'єднанні Олексіївка. Відповідно до положень методики визначення та розрахунку тарифів на послуги транспортування природного газу, тариф для точки входу в газотранспортну систему на міждержавному з'єднанні Олексіївка встановлюється на рівні діючих тарифів на послуги транспортування природного газу для точок входу в газотранспортну систему України на міждержавних з'єднаннях з країнами сторін енергетичного співтовариства. Департаментом було розроблено проект постанови НКРЕКП, яким пропонується внести зміну до додатку 1 до постанови НКРЕКП від 24 грудня 2019 року номер 3013, якою передбачити встановлення тарифу для точки входу на міждержавному з'єднанні Олексіївки на рівні 4 долара 45 центів США за 1000 кубічних метрів на добу без ПДВ. Згідно з вимогами законодавства 15.06.23 року НКРЕКП було схвалено проект постанови та розміщено в мережі інтернет з метою отримання зауважень та пропозицій, які приймалися до 15.06.23 року, перепрошую, до 26.06.23 року, і у зазначений період пропозицій та зауважень до проекту постанови не надходило. Вважаємо, що дане рішення є вкрай важливим для інтеграції української ГТС з країнами енергетичного співтовариства, дозволить диверсифікувати джерела надходження природного газу до України і підвищити рівень нашої енергетичної безпеки. Тому пропонуємо і просимо прийняти відповідне рішення. Дякую.
Дякую, дякую. Так, у нас є зареєструвавшийся учасник, ТОВ «Оператор ГТС України», начальник управління Ягодовський Дмитро Сергійович і начальник управління стратегії Коваленко Катерина Михайлівна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні голова комісії та члени комісії. Від ТОВ «Оператор ГТС» сьогодні виступлю я, Коваленко Катерина Михайлівна, начальник управління стратегії. Ми підтримуємо дану постанову. Це дозволить диверсифікувати маршрути імпорту природного газу в Україну, покращити енергетичну безпеку України та в цілому регіону, а також сприятиме завантаженню українських сховищ газу. Також до нас зверталися компанії з Молдови та, власне, Міністерство Молдови щодо необхідності впровадження такого тарифу, тому ця країна також зацікавлена. Відповідно, це сприятиме розвитку наших обох країн та збільшенню потоків між нашими країнами. Дякую за увагу.
Дякую, дякую. Я попрошу Валерія Володимировича Тарасюка, будь ласка.
Я прошу підтримати.
Дякую. Члени комісії, зауваження, пропозиції до цього пункту порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до додатка 1 до постанови НКРЕКП від 24 грудня 2019 року, номер 3013. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по згаданому пункту прийнято. Так. Рухаємося далі до додаткового порядку денного. Продовження засідання НКРЕКП від 28.06.23. Пункт перший цього порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення зелених тарифів. Я надаю слово департаменту Олександру Володимировичу Михайловському, будь ласка.
Доброго дня. Відповідно до вимог статті 9.1 Закону України про альтернативні джерела енергії та порядку встановлення, перегляду, припинення дії зеленого тарифу, затверджено постановою НКРЕКП номер 1817, зелені тарифи на електроенергію, вироблені суб'єктами господарювання, генеруючими установками та споживачів та генеруючими установками приватних домогосподарств, встановлюються на наступний квартал з урахуванням середнього офіційного курсу гривні щодо курсу євро, встановленого НБУ за останні 30 календарних днів, що передують даті останнього засідання НКРЕКП у поточному кварталі. У зв'язку з тим, що середній офіційний курс гривні до євро за період з 31.05.2023 по 29.06.2023 становить 3956 гривень за 100 євро та є більшим за офіційний курс гривні до євро на 01.01.2009, який становив 1085 гривень за 100 євро, Департамент енергоринку пропонує прийняти постанову НКРЕКП про встановлення зелених тарифів на електроенергію та надбавки до зелених тарифів за утримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання, про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблених генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, встановлена потужність яких не перевищує 150 кВт, та прийняти постанову НКРЕКП про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблених генеруючими установками приватних домогосподарств. Дякую.
Дякую. Питання є до департаменту? Якщо немає, Дмитро Віталійович, будь ласка.
Я пропоную підтримати позицію департаменту.
Дякую. Так, члени комісії, пропоную голосувати. Прошу визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 1 прийнято. Так, розглядаємо пункт 2 порядку денного про внесення змін до кошторису ДП «Гарантований покупець» на 23 рік, затверджений постановою НКРЕКП від 27 грудня 2022 року номер 1941. Ілля Володимирович Сідоров, будь ласка, до доповіді.
Всіх вітаю, колеги. Державне підприємство «Гарантований покупець» листом від 19 червня поточного року поінформувало НКРЕКП, що переглянуло доходи і видатки, пов'язані із діяльністю підприємства в поточному році. Та у ДП <clears throat> «Гарантований покупець» виникає необхідність здійснити коригування кошторису на 2023 рік. З огляду на викладене пропонується внести зміни до наступних статей витрат. Це придбання основних засобів, розрахунково-касові операції, послуги автотранспорту, видатки на відрядження, послуги зв'язку, канцелярські товари, витрати на матеріальні та профілактичні заходи, супроводження діючих програмних продуктів, інформаційне забезпечення. Всі ці статті витрат пропонується перенести з одних місяців на інші відповідні витрати. А суми витрат, що пропонується перенести, наведено в обґрунтовуючих матеріалах. Поряд з цим пропонується збільшити статтю кошторису судовий збір та обслуговування судових процесів у червні поточного року на суму 595 тисяч гривень. Внаслідок зазначених змін видаткова частина кошторису державного підприємства «Гарантований покупець» на 23 рік має збільшитись на 523,2 тисячі гривень. Водночас фінансування видатків за статтею кошторису інформаційне забезпечення у сумі 71,9 тисяч гривень пропонується здійснити за рахунок коштів, які повернуті на рахунок державного підприємства «Гарантований покупець» у травні 2023 року. Це хочу сказати, що пропозиції департаменту поряд з цим вважаю за необхідне наголосити на тому, що за такими статтями витрат, як інформаційне забезпечення, була надана пропозиція щодо підвищення відповідної статті витрат на суму 2,5 мільйони гривень. І за пропозиціями департаменту пропонується не враховувати ці витрати, оскільки зазначені Зміни <clears throat> не обґрунтовані належним чином та не належать до ліцензованої діяльності підприємства. Поряд з цим ще одна стаття витрат, яку державне підприємство «Гарантований покупець» пропонував врахувати в кошторисі витрат, це стаття «Судовий збір та обслуговування судових процесів» на суму 950 мільйонів гривень, що виникло за судовим рішенням по судовим справам між державним підприємством «Гарантований покупець» та державним підприємством НАЕК «Енергоатом». За пропозицією департаменту, чому ми пропонуємо не враховувати зазначені витрати у кошторисі, це пов'язане з тим, що комісія пропонує вирішити це питання іншим шляхом, а саме внести відповідні зміни до діючого законодавства, оскільки в умовах дії воєнного стану, а також з метою вирішення проблеми циклічної заборгованості між учасниками ринку, на яких відповідно до постанови 483 постанова Кабінету міністрів покладені спеціальні обов'язки, комісія вважає за доцільне розглянути питання щодо внесення змін до закону України про виконавче провадження стосовно запровадження на період дії воєнного стану мораторію на здійснення виконавчих дій щодо учасників ринку електроенергії, на яких покладено відповідно до вищезазначеної постанови КМУ покладені спеціальні обов'язки. І якщо є представники державного підприємства «Гарантований покупець», то я би просив би свою думку висловити.
Так, будь ласка.
Шановні члени комісії, мене чутно?
Да, будь ласка. Да, чутно, чутно.
Дякую. Дякую комісії за те, що вона відреагувала і врахувала частину наших пропозицій по зміні кошториса. Прокоментую два питання, які не ввійшли в проект рішення. По першому питанню, у нас є декілька спорів з Енергоатомом, і по частині з них ми ще судимось, а по частині ми пройшли вже до Верховного суду, і НАЕК «Енергоатом» має по цим справам, по всім, на руках вже листи для примусового стягнення цих коштів з ДП «Гарантований покупець». Сума заборгованості по ним, яка виникла, це заборгованість за товарне ПСО за 2020 і 2021 роки. А причина несвоєчасних розрахунків з боку підприємства полягає у тому, що джерелом для розрахунків по товарному ПСО у нас були кошти, які повинні були надходити від НЕК «Укренерго». Від НЕК «Укренерго» за цей період вони надходили або не своєчасно, або враховуючи те, що погашення заборгованості НЕК «Укренерго» за послугу 20-21 років здійснено в основному за рахунок залучених коштів, а також отриманих коштів від розподілу пропускної потужності міждержавного перетину.
То спрямування цих коштів НЕКом «Укренерго» в оплату заборгованості проходило відповідно до постанов НКРЕ та постанов Кабінету міністрів України, в яких чітко було зазначено напрямок використання цих коштів, ну, тобто лише на розрахунки з ВДЕ. Що ми маємо на даний час? По частині тих рішень, про які я сказав, є заборгованість. І заборгованість – це не тільки штрафних санкцій з 950 мільйонів. Основний борг підприємства перед НАЕК «Енергоатом» 655 мільйонів, а пені, штраф інфляційний 3% річних, судовий збор 295 мільйонів. Враховуючи це і розуміючи, що при пред'явленні цих наказів, а там таке ж державне підприємство, як і наше, примусово з державного підприємства «Гарантований покупець» буде стягнуто додатково до 10% збору виконавчого. І ми розуміємо, що ці кошти просто уйдуть з енергетичного ринку, енергетичних розрахунків, то ДП НАЕК «Енергоатом» своїми листами звернувся до нас для того, щоб ми ініціювали питання, враховуючи те, що єдиним джерелом для розрахунків та цієї заборгованості для нас є кошторис, звернулися до комісії. Тому просимо комісію все ж таки розглянути наші аргументи, бо неприйняття рішення по виплаті цих коштів може все ж таки призвести до примусового стягнення з нашого підприємства і додаткового стягнення у вигляді 10% збору. Це по-першому. По-другому, ми дійсно просили збільшити видатки на інформаційне забезпечення. Законопроектом 911-д, над правками до якого також працювало і наше підприємство, передбачена можливість заняття нашим підприємством нової діяльності та виходу на нові ринки. Ми кажемо зараз про експорт зеленої енергії та торговлі гарантіями походження. Ця діяльність для нас нова, але ми вважаємо перспективну. Ми розуміємо, що вихід на нові ринки до нових клієнтів буде потребувати і інформаційного та маркетингового супроводу, на проведення презентацій, круглих столів і конференцій, роботу з цільовою аудиторією потенційних клієнтів. А також висвітлення і поточної діяльності підприємства може позитивно вплинути на підвищення ефективності поточних бізнес-процесів та виконання покладених на компанію обов'язків. А все, що може вплинути на ефективність наших продаж, ми вважаємо, що це хороше. Дякую.
У мене є питання. Можна?
Так, будь ласка. Да, будь ласка.
Да, у мене є запитання. Дивіться, вас не лякає те, що ви тільки що нам сказали, що законом 9011 на вас покладаються нові обов'язки, у вас будуть нові види діяльності. А ви нам зараз пропонуєте закласти в поточну діяльність вашу витрати на інформаційну політику щодо нових видів діяльності. Можливо, коли вас закон наділить відповідними повноваженнями, ви сформуєте переліки вартості послуг по новим видам діяльності, і вже тоді ви закладете в них ці витрати. Ну, тому що зараз це виглядає так, що ви за рахунок чинної вартості для учасників ринку хочете профінансувати свої нові види діяльності. Виглядає перехресне субсидіювання певних видів діяльності. Може, я щось не так розумію, Дмитро Віталійович, але мені цікаво дуже це почути.
Дмитро Віталійович, до вас питання, я розумію, чи...
<laughs> Я так думаю, що ні. Я думаю, що все-таки до підприємства.
Да, пан Некрасов, готові відповісти?
Так, розуміємо, що всі видатки, які ми проводимо, вони направлені лише на підвищення ефективності нашої діяльності. Ми це бачимо на цифрах. І ми розуміємо, щоб зробити долар, потрібно вкласти цент. І підход у нас саме в цьому. І дякуючи настановам комісії, ми постійно працюємо над підвищенням та покращенням нашої роботи. Це стосується і продажів, і роботи з клієнтами, і маркетингової діяльності. Вся робота різнопланова, вона направлена на одно – підвищення ефективності.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, члени комісії, якісь пропозиції будуть стосовно виступу? Чи питання ще до керівника гарантованого покупця? Так, якщо не буде, Дмитро Віталійович, я попрошу подрезюмувати.
Я пропоную підтримати позицію департаменту.
Так, давайте я ставлю на голосування пропозицію департамента. Прошу членів комісії визначатися, хто проти, хто утримався. Рішення по згаданому питанню прийнято. Так, шановні колеги, ми закінчили, вичерпали сьогоднішній порядок денний. Я всім дякую, всі до роботи.